Вервиця до Всемогутнього Бога. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Прийди, Святий Духу, і наповни серця всіх людей, а вогонь любові Твоєї дозволь в них запалити. Отче Небесний, пошли Духа Твого, а буде все відновлене в душах і в обличчі землі. Просимо Тебе через Господа нашого Ісуса Христа. Євхаристійний Ісусе, дай нам сили і мужності вистояти і перемогти страшне зло диявола. Ісусе, тихий і покірного серця, вчини серця наші після Твого серця. Ісусе, тихий і покірного серця, вчини серця наші після Твого серця. Ісусе, тихий і покірного серця, вчини серця наші після Твого серця. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Нехай буде благословенне ім'я Боже, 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 нехай буде благословенне ім'я Боже. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Нехай буде благословенне ім'я Боже, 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 нехай буде благословенне ім'я Боже. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Нехай буде благословенне ім'я Боже, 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 нехай буде благословенне ім'я Боже.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Нехай буде благословенне ім'я Боже, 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 нехай буде благословенне ім'я Боже. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Нехай буде благословенне ім'я Боже, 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 нехай буде благословенне ім'я Боже. Царице Небесна, Ти дістала від Бога Отця і Сина, і Святого Духа силу та владу топтати голову сатани. Покірно просимо, пошли полки ангелів, щоб за Твоїм наказом вигнали їх, скинули до пекла і запечатали. Хто, яко Бог? Під Твою милість прибігаємо, Богородице Діво, молитвами нашими в скорботах не погорди, а від бід захисти нас, єдина, чиста і благословенна. О володарко наша, заступнице наша, посереднице наша, утішителько наша, Сином Своїм примири нас, Синові Своєму доручи нас, Синові Своєму віддай нас. Ісусе Маріє, люблю вас, рятуйте душі. Ісусе Маріє, люблю вас, рятуйте душі. Ісусе Маріє, люблю вас, рятуйте душі. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.